Вітаю всіх! Друзі, а чи знали ви, що за тонування транспортного засобу можна отримати не лише штраф, але й втратити своє водійське посвідчення? Якщо тобі цікаво або ти про це не знав, то обов'язково дивися дане відео до кінця і не перемикай. І розпочати, друзі, хочу з того, що законодавством України чітко регламентовано, що лобове скло повинно пропускати не менше 75% світла, передні бокові не менше 70%, а дзеркальне тонування взагалі в нас в Україні повністю заборонено. І все було б, друзі, не так уж погано, але на сьогоднішній день в Україні є дуже багато автомобілів, затонованих просто наглухо, і всі чорні, нічого взагалі не видно. Ніхто не дотримується даних норм, які передбачає нам чинне законодавство і, в принципі, що собою притягує особу до відповідальності. А саме, за перше порушення штраф встановлюється 340 гривень. Тобто це передбачається 121 статтею Кодексу про адмінправопорушення. А ось повторне уже притягнення вас до відповідальності протягом року – це вже зовсім інша історія. Про це я вам і розповідав на самому початку. Це те, що може бути позбавлення права керування транспортним засобом від 3 до 6 місяців. Ну і, друзі, останній вид покарання – це адміністративний арешт. Він становить від 5 до 10 днів, але, в принципі, на практиці я жодного разу не бачив, щоб таке використовувалося саме за таке порушення, в принципі, да, от 121 статті. Максимально на сьогоднішній день це 340 гривень штраф, і воно на сьогоднішній день починає все ж таки набирати оборотів, оскільки навіть сьогодні у мене була консультація по даному питанню. Але що потрібно, друзі, обов'язково знати, це те, що поліцейський, він не має права на око встановлювати, яка там, наприклад, да, у вас відсоток тонування, тобто чи він становить 70%, чи він, наприклад, там уже 80%, чи він взагалі там нічого не бачить. Є для цього законодавством чітко передбачено вимога про те, що використання для вимірювання даного тонування використовується відповідний прилад, він називається тауметр, який має пройти відповідну сертифікацію. Проаналізувавши дуже велику кількість судової практики саме по даному питанню, то можу чітко вам сказати, що якщо, наприклад, вас притягнуло до відповідальності, але не було використано даний прилад під час складання даного постанови, то на сьогоднішній день дане правопорушення воно буде правомірно скасовано у судовому порядку. І я більш ніж, друзі, впевнений, що ви, дивлячись відео, думаєте, хорошо, це все добре, але що робити, коли зупиняє мене поліцейський і задає мені питання за тонування даного транспортного засобу. І що я вам можу сказати, що в першу чергу вимагайте проведення вимірювання за допомогою сертифікованого відповідно приладу. В будь-якому випадку фіксуйте За рахунок відеофіксації дії правоохоронних органів, а саме поліцейського, який є і притягує вас до адміністративної відповідальності. Якщо ж, наприклад, прилад не використовується, то це, в принципі, для вас бонус плюс, оскільки ви можете дану постанову оскаржити в судовому порядку. Але зрозуміло, що, в принципі, робота адвоката буде коштувати в декілька разів більше, тому, в принципі, потрібно приймати відповідне рішення, оскаржувати її чи не оскаржувати. Ну і, друзі, також вас хочу попередити, що в жодному разі, яке б не було у вас адміністративне правопорушення, не намагайтеся домовлятися з правоохоронними органами, оскільки за більшу кількість випадків все рівно ведеться відеофіксація з бодікамери, і це все може бути використано в подальшому проти вас. Тому якісь домовленості на місці, взагалі за це забудьте. Краще, якщо вже і є порушення правила, наприклад, там, керування транспортним засобом, або, наприклад, навіть от у вас сильно затонований автомобіль, то краще заплатити штраф або його оскаржити в судовому порядку, чим домовлятися на місці і, в принципі, потім потрапити у відповідну велику халепу. Ну і, друзі, на завершення хочу висловити свою думку відносно даного питання і порекомендувати. Все ж таки, коли ви тонуєте транспортний засіб або коли вже купуєте його затонованим, то завжди думайте про безпеку себе та оточуючих. Оскільки затоновані досить сильно вікна у автомобілі, вони в першу чергу обмежують вашу оглядовість, те, що відбувається навколо даного транспортного засобу. Скажу чисто із свого досвіду. Тому, хто, друзі, не підписався на канал, обов'язково підписуйтеся, оскільки дуже багато цікавої, корисної інформації, яка знімається саме для вас. А з вами, друзі, завжди був я, адвокат Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока і до нових зустрічей!